І ти називаєш це удар? Що там у нас сьогодні на огляді?
Форд.
А Форд то пацанський? Це у нас Мустанг. І він на механіці, це найголовніше, отаке переднє пошкодження. 20-го року машина. От. Механіка. Ай, механік, як то кажуть.
Що означає механіка? Можна давати боком.
Можна. Треба. Треба. Одним словом, 20-й рік. Обходиться машина під ключ порядка 18 тисяч. Клієнт у нас зі Львова. І скоро чекайте відеоогляд вже на готово. Бо поки що вона виглядає ще не дуже гарно, не помить.
Скільки в нас такі в Україні?
Дорожче. У нас майже немає їх на механіці. Тут механіка. Вся суть механіка. Така машина має бути на механіці. У нас взагалі по машині в цю сторону, вперед, зліва, в нас тут що по ній буде робитися. Відновиться подушка безпеки, одна в кермі спрацювала, заміна капоту. Ходова частина, невеличкі є пошкодження. Фару по автомобілю потрібно буде придбати, капот і крило. І все.